Шановні брати і сестри, друзі, молитовні партнери, вітаємо вас на черговій зустрічі молитовного служіння проєкту «Разом плюс». Нагадаю, що від початку війни щодня безперервно о шостій годині ранку за київським часом ми зустрічаємось для того, щоб молитись за припинення війни, за мир, за те, щоб Господь почув нас, молитись за духовне пробудження нашої церкви і також за особисті проблеми, які в нас є в житті. Це чудовий час, який об'єднує нас. У нас є і час молитви, і час вивчення Слова Божого. І ми на підставі Біблії вивчаємо дуже важливу тему по вівторкам, як поставити Богу у центр життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми з вами йдемо до першої книги Самуїла, другої книги Самуїла. Сьогодні, сьогодні у нас вже вісімнадцятий розділ другої книги Самуїла. Давайте будемо читати вірш за віршем, роздумувати над цінними уроками життя Давида. Нагадаю, що в попередніх розділах описаний бунт, повстання його сина Авесалома. І ось розв'язка цього бунту, вісімнадцятий розділ. Давид оглянув військо, що було з ним, і призначив над ними тисячників і сотників. Третину війська Давид віддав під командування Йоава, другу третину під командування Авішая, Церуїного сина брата Йоава, а третю частину під командування гітійця Ітая. І, звертаючись до війська, цар сказав: «Я, безумовно, також піду з вами». Але озброєний народ сказав: «Ти не повинен йти, адже навіть як ми були змушені втікати, ніхто не зверне на це увагу. І хоч би половина з нас полягла, ніхто не візьме цього близько до серця. Але тепер ти один вартий десяти тисяч нас. Тому найкраще, щоб ти допомагав нам із міста». І тоді їм цар відповів: що ви вважаєте за краще, так я і зроблю. Отже, цар став при брамі, а все військо проходило сотнями і тисячами. Давид знову в брамах, і це є досить так важливо зрозуміти, що він знов, як кажуть, прийшов до себе, знов він керує, бере відповідальність. Брами у стародавній час мали велике значення. Ну і, звичайно, тут описана, ну, певна кількість війська, але ми бачимо, що ця кількість війська, звичайно, є в меншості, ніж бунтівників.
Дух пророцтва нам каже, що бунтівників, ті, які повстали, було набагато більше. Тобто Давид разом з своєю армією, він був в меншості, їх було небагато. Але, знаєте, важливо те, на чиєму боці Господь, правда? Ми можемо бути в меншості, але якщо Господь з нами, ми обов'язково отримуємо перемогу. Ось який важливий урок. Питання не кількості, важливо те, на чиєму боці Господь. П'ятий вірш. Цар віддав такий наказ Йоаву, Авішаю та Ітаю, говорячи: «Заради мене збережіть мого юнака Авесалома». Весь народ також чув цей наказ царя воєначальникам війська щодо Авесалома. Ну, ми розуміємо, що Авесалом вже е, достатньо ну, доросла людина, доросла людина, але Давид продовжує його називати юнаком. Це от перше, що хлопець такий, так? Чотири рази у цьому розділі буде звучати ця фраза «Юнак Авесалом», «Юнак Авесалом». Я думаю, що це важливо, як сприймав Давид свого сина. Звичайно, вони любили Давида як царя і проявляють йому повну таку вірність. Коли ж військо вирушило на поле бою, то вони готові померти за царя. На зустріч Ізраїлю запекла битва розгорілась в Ефремовому лісі. Там бунтівне ізраїльське військо, гарно, да, названо, було повністю розгромлено прибічниками Давида. Того ж дня відбулось велике побоїще. Полягло двадцять тисяч чоловік. А звідти битва поширилась на всю околицю, проте ліс у той день знищив більше озброєного народу, ніж полягло від меча. Тож ми бачимо, що Давид займає таку, його військо займає таку вигідну позицію. Вони використовують природний такий ландшафт, використовують ліс. І, ну, по суті, описана громадянська війна. Ось, і ми розуміємо, що Господь надприродньо воює через цей ліс, да, таким, якби, таким літературним прийомом. Нам Біблія показує, що Господь воює на боці Давида. Надприродньо він на його боці. З дев'ятого вірша й далі. Так сталося, що Авесалом натрапив на воїнів Давида випадково. Ну, ми знаємо, коли Біблія так каже, то це не випадково. Авесалом їхав верхи на мулі, і коли мул вбіг під густе галузя великого дуба, То волосся голови Авесалома зачепилось за гіляку дуба. Мул вирвався з-під нього, тоді як він повис між небом і землею. Один з воїнів це побачив і повідомив Йоаву, говорячи: я бачив Авесалома, який висить на дубі. А Йоав сказав чоловікові, який йому про це повідомив: якщо ти це бачив, то чому ти там його на місці не прикінчив? Я дав би тобі за це десять срібників і один пояс. Але той чоловік сказав Йоавові: навіть якби ти мені відважив в руки тисячу срібників, то і тоді я би не підняв би своєї руки на царського сина, оскільки я чув власними вухами, як цар наказував тобі, Авішаю та Ітаю, говорячи: вважайте, збережіть мого юнака Авесалома. Тому якби я припустився такого злочину, то оскільки жодна справа не залишається таємною для царя, ти сам був, був би проти мене. І у відповідь Йоав сказав йому: нема що з тобою тут гаяти час. Тож він узяв в свої руки три стріли і ввігнав їх у серце Авесалома, коли той висів ще живим поміж гіллям дуба. Ну, такий, тут ми бачимо такий парадокс, біблійний парадокс, да? Чим пишався, гордився Авесалом, від цього він і загинув. Да? Ми пам'ятаємо, що бунт Авесалома – це прообраз бунту, який вже мав місце на небі. Ну і також, да, від своєї краси Люцифер, він фактично перетворився в сатану і він е, отримав поразку. Недаремно ця фраза також є між небом і землею. Да? Мул царський втік від нього, все проти нього. Звичайно, в нас виникає питання, чому Йоав вбиває Авесалома, чому він хоче вбити? Звичайно, Йоав десь, можливо, і діє емоційно, ми з одного боку розуміємо, так, він воює. З іншого боку, ми розуміємо, що він, можливо, усуває свого конкурента. Я думаю, що, безумовно, він чув цей наказ, навіть прості воїни чули про це. Напишіть в коментарях свою думку, як ви думаєте, чому Йоав розправляється швидко з Авесаломом, коли він чув наказ і прохання Давида зберегти йому життя. Можливо, дійсно Йоав поспішає вбити Авесалома, щоб зайняти його місце. З п'ятнадцятого вірша ми читаємо наступний. Йоав, Йоава оточили десять воїнів, його зброєносців, накинулись на Авесалома і прикінчили його. Після цього Йоав засурмив у сурму, і військо повернулось з погоні за Ізраїлем. Таким чином, Йоав стримав воїнів від подальшого переслідування.
Потім вони взяли тіло Авесалома і кинули його в глибоку яму у лісі і накидали на нього дуже велику купу каміння. Що ж до його прибічників ізраїльтян, то вони розбіглись кожен до своєї домівки. Авесалом за своє життя вирішив поставити собі пам'ятний стовп, який стоїть у царській долині, оскільки вважав, в мене немає сина, який зберіг би пам'ять мого імені, тому він назвав цей стовп своїм іменем. Він називається Каменем Авесалома і до сьогодні. В Біблії а, купа, гора каміння має ну, таке подвійне значення. Або це честь, да? Або, ну, в пам'ять, пам'ятаєте, да, використовували це каміння, або це ну, такий вічний осуд, це ненависть. Ну і фактично <laughs> так стається, що Авесалом собі після себе залишає два пам'ятники. Оцей стовп, ось він, кажуть, до сьогоднішнього дня існує. І друге, це купа каміння на його тілі, так, там, де він помер. От такі два пам'ятники лишила собі ця людина. Ахімас, син Садока, сказав: дозвольте, я побіжу і повідомлю цареві, який справжній вирок виніс Господь щодо його ворогів. Але Йоав сказав йому: ти сьогодні не будеш людиною доброї вістки. Іншого дня, але не сьогодні ти занесеш цю добру вістку, адже мертвий царський син. Тож Йоав наказав одному кушийцю: йди та розкажи цареві все, що ти бачив. Отже, кушиєць поклонився Йоаву і побіг. Але Ахімас, син Садока, наполягав на своєму і сказав Йоаву: що би не сталося, дозволь мені бігти за кушийцем. Але Йоав відповів: навіщо тобі бігти, мій сину, адже доброї вістки сьогодні немає. Як же вже буде, далі наполягав той, але я все ж таки побіжу. І Йоав відповів: ну, біжи. Тож Ахімас побіг дорогою рівнини і випередив кушийця. Бачимо такий забіг собі, два вісника <laughs> біжуть, таке суперництво, такі змагання. Ось, і Давид у той час сидів між двома брамами, внутрішньою та зовнішньою. Вартовий ж виходив, ходив по даху брами і, і по стіні, і, підвівши свої очі, він побачив якогось одинокого чоловіка, який швидко рухався. Тож вартовий загук, загукав, повідомляючи про це цареві. Якщо він один, сказав цар, то він несе добру вістку. Але поки той наближався, вартовий побачив іншого чоловіка, який також біг, тому вартовий знову заволав у бік брами, сказавши: ось біжить ще один чоловік, зовсім один. Цар відповів: і цей також добрий вісник.
Тоді вартовий додав: як мені здається, першим біжить Ахімас, син Садока. Цар же сказав: це чудова людина і приходить переважно з доброю вісткою. Ахімас голосно вигукнув до царя: «Мир!» І впавши до лілиць перед царем, він сказав: «Благословений Господь твій Бог, який видав мужів, котрі підняли свою руку на мого володаря царя». Тоді цар запитав, чи все гаразд з юнаком Авесаломом. Ахімас відповів: як тільки, я тільки бачив якесь велике збентеження, коли царський слуга Йоав посилав твого слугу, але я не знаю, що там предметно сталося. Тоді цар сказав: відійди і стань тут збоку. І коли він відійшов і став збоку, увійшов кушиєць. Кушиєць сказав: нехай мій володарю цар почує добру вістку про те, що сьогодні Господь виявив справедливість стосовно всіх, котрі повстали проти тебе. І запитав цар кушийця, чи все гаразд з юнаком Авесаломом? І кушиєць відповів: нехай те, що сталося з тим юнаком, станеться з усіма ворогами мого володаря, царя та з усіма, котрі вороже повстали проти тебе. Ось завершення цього розділу, цього повстання, цього бунту. Ми читаємо, що було два вісника. Один з конкретною вісткою, а інший просто прибіг і сказав, що там щось є, але я точно не знаю, що там відбувається. Тобто вісник, але без конкретної місії, без конкретної вістки. Він виграв цей забіг, але самої вістки він не мав. Він витрачив енергію, силу, він був дуже рухливим, енергійним, багато руху є, але воно не має змісту, тому що немає суть, немає основи, немає місії. Я думаю, це дуже схоже і на наше життя. Є два види вісника, да? Два види християн. Одні створюють видимість, рух, да? Вони потіють навіть від цього руху, вони випереджають, вони перші. Але вони насправді не знають, що там відбувається. Вони не знають, що доповісти. В них, в їхній вістці немає самої вістки. Є просто бажання щось зробити інше, показати щось, довести щось, продемонструвати. Але вісник без вістки нікому не потрібний, його ставить поруч, збоку. Ну і в якійсь мірі можна сказати, що Ахімас як вісник ще й до того, не, крім того, що він суті не знав, не сказав, він і каже неправду. Ну і безумовно, цей весь розділ завершується тим, що цар, цар він заплакав. Він зрозумів, що сина його більше немає. Немає більше юнака.
Ми бачимо, що цар, весь цей розділ, напружений день в його житті, найважчий день. Він думає не про своє життя, не про своє царство, не про свої маєтки, здобутки. Ось він думає за сина, він по-справжньому його любив. Ну і також варто відмітити, що Господь надприродньо воював на боці Давида через цей ліс, а в лісі було болото. Ну і по суті діла, що вони, ці загони бунтівників, вони втратили таку організованість, втратили свою перевагу, сили. Ну і воїни Давида були більш досвідченими, хоча були в меншості. Господь подарував їм а, таку перемогу. Авесалом він втікав. Це також говориться про певний, як кажуть, про цю битву, про його характер. Він втікав. Він втікав, бо бачив, звичайно, розумів, що ця битва, вона закінчується поразкою. Які ще додаткові уроки ми могли взяти з цього вісімнадцятого розділу? Ну, перш за все, що Бог, він є сильнішим за будь-які людські амбіції. Люди можуть піднімати бунти і повстання, мати царські амбіції. Але Господь є сильнішим за людські амбіції. Завжди бунт з гордістю, він приводить до загибелі. На будь-яких рівнях, державних, світових, <laughs> національних, наших міських якихось рівнів, да? Церковних, сімейних, життєвих наших. Будь-який рівень. Коли гордість, вона завжди веде до загибелі. Ми бачимо, що і справжня істинна така любов, вона не радіє з поразки ворога. Ми не бачимо цього такого стану в серці Давида, навіть в словах він так не думає. Ну і можна сказати також про Давида, що навіть і великі люди, великі люди, вони мають такі втрати. Так, мають втрати. Давид, будучи не тільки царем, але й батьком, він втратив сина. На превеликий жаль, і таке відбувається сьогодні в нашому житті. Нехай Господь підтримує і потішить кожного, хто переживає щось подібне. Давайте в завершенні наших роздумів ми об'єднаємось ще в молитві. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей ранок, за початок нового дня. І ми бажаємо цей день прожити з Тобою, Боже, тому просимо благословення на цей день. Благослови команду молитовників, молитовних лідерів, які зібрали зараз для молитви. Ми молимось, Боже, за те, щоб мир був в нашій країні, про захист, про Твоє керівництво, Твою присутність у нашому житті. Отець Небесний, ми благаємо сьогодні про злиття Духа Святого на церкву, щоб у цей непростий час ми могли звершувати нашу місію.
І місія, вона основана на вістці, яку ми отримали від Тебе, яка є в Біблії. Допоможи нам бути сьогодні вірними вісниками. Почуй сьогодні наше прохання, благослови кожного учасника цього ефіру, всіх, хто буде дивитись у запису. Даруй свої небесні батьківські благословення. Позбав нас гордості, пихатості, а даруй нам смирення. Боже, допоможи нам дивитись очима віри на наше життя. Ми досить часто буваємо в меншості і в людських ресурсах, і в фінансах. Але, Господи, Ти нам подав сьогодні урок, що перемога, вона залежить від іншого. Перемога залежить від того, щоб Ти був на нашому боці. Тому, Боже, запрошуємо Тебе у наше життя, в наші церкви, у наше служіння і у наші сім'ї. Молимо і просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.